Ха Ліга Теніс вітає вас, друзі! Статистика та аналіз матчу групи п'ять. Денис Даниленко, Олександр Підіпригора. Рахунок на ваших екранах два шість, рівень А, це перший рівень гравців. Отже, давайте подивимося, що було цікавого у цьому матчі. Ейси нуль нуль. Відсоток first serve, відсоток першої подачі, які подали, у Дениса п'ятдесят п'ять, у Олександра сімдесят. Double faults – це подвійні помилки. У Дениса їх було три, у Олександра дуже добрий показник, жодної, нуль. Win on first serve. Скільки гравців виграли на першій подачі? Дуже близько один від одного, але Олександра трошки краще, шістдесят дев'ять на шістдесят сім. Win on second serve. Відсотків, скільки виграли гравці на своїх других подачах. У Дениса всього-навсього двадцять чотири відсотки, у Олександра сорок три. Points won. Всього виграних очок за матч, за сет двадцять дев'ять у Дениса, тридцять вісім у Олександра. Receiving points won. Скільки гравці виграли на подачі суперника, на, на прийомі, так сказати. А, тобто виходить у Дениса тридцять дев'ять відсотків, у Олександра п'ятдесят п'ять відсотків. Далі основний показник активної гри – вінерси. І тут ми бачимо дуже скромні показники у обох гравців два два. Тобто всього чотири активні дії вони прийняли а, у цьому матчі. Наступний показник Forced Errors – це вимушені помилки чотирнадцять на сім, вдвічі, вдвічі більше у Дениса. Unforced Errors – ось це головний показник, скільки гравці самі зробили помилок, не справилися з простими м'ячами. І тут дуже високі показники дев'ятнадцять на двадцять, тридцять дев'ять на два, і Олександра, не дивлячись на перемогу, навіть трошки більше їх. Дуже багато, тридцять дев'ять в сумі. Брейкпойнти один три, сто на двадцять три конверсія. Тобто такий матч відбувся. Хочеться виділити в позитивному ключі це нуль подвійних помилок у Олександра. Перша подача сімдесят відсотків, також досить непогано. А в іншому ми бачимо, що було дуже багато подвійних помилок та мало вінерсів. Ось таке відео виходить. Побачимось у наступний раз.